Ех, так на заході сонця. Чути звук фрикціону, ні? Є. Дивіться, який динозавр. <laughs> Кого динозавра Юрко зловив. Як бачите погоду, дуже вітряно, хмариться. Вночі падав сильний дощ. А ми на рибалочку. Людей немає. Ну, бо відомо, погода, там пару машин тільки є. Погода дуже перемінлива, сильний вітер, великі хвилі, і ловити дуже важко. Але надіюсь, щось буде. Ловимо сьогодні на флет. Маємо два види прикормок, одна конопля, одна креветка. І маємо по дві удочки. Два фідерка і там один фідер і один карповик. Кидаємо туди, куди вітер направить. Стараємось кидати просто. І трошки вправо зносить, то вроді би нормально. Ну, але вітер дуже сильний. Юра, покльовка, Юра. Щось там підтягувало трошки.
Креветка, наверное, не работает.
А?
Креветка сегодня не работает, наверное.
Може бути, що конопля сьогодні розриває. О. Може бути і осетр. Давай, давай.
Ні.
Має. Ну, натягувало непогано. Таке, хоч погода погана, але рибка покльовує. То може бути, що то я зачепив. Ні, якщо права, то ні. Просто 4 години чекати. 4 години, щоб ви такий. <laughs> Головне йому попуску не дати. Добре видно? Щось гуляє. Надіюсь, що це то, про що я думаю. Ні, ну давить смачно. Але скоріше за все, що короп. Але ти поняв, цілий день ми кидаємо, кидаємо чим подальше, а тут яке на метрів 15 від берега і є.
Де воно буде?
Ой.
Ну, між цими.
Та, між двома. А короп. Ну, скоріше всього, що короп. Але якийсь або добрий, або дуже бійкий. Давай, здавайся, скільки можна. Не. Не дається так просто. То він. Ну, добрий, чуєш? Ух, який горбатий. Ого. Давай, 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 піднімай. Фух. Нарешті. Ну що, нарешті запаркували. Після 4 годин очікування. За нижню губу.
Ну, такий.
Добре видно?
Да.
Кабака.
І довгий.
Ну, горбатий, дивись, такий горб на голові має. Ну, я не знаю, скільки по вазі. Ну, кілограм 6, напевно. Так, куди сюди. Зараз ми тебе відкачаємо.
Та. Ти що, як короп. Зашибісь. Нарешті, йомо, я за ним вже скільки? 4 рибалки полюю. Нижче, нижче. Давай, є. Сюда. Ну що, нарешті я вже 4 рибалки за ним їжджу, чекаю, щоб він зловився. Щоб вам показати. Та стій. Є. Отака зміюка маленька. Поки він щось багато повітря не нахапався. Потім буду відкачуватись довго. О! Давай. Є. Хороший. Ну що ж, сонечко вже сідає. Будемо, напевно, за півгодинки вже збиратися. Можливо, ще щось проклюне, то покажемо. Що, покльовочка на останок, да?
Да. Ну таке щось непонятне, в берег іде. Ой-ой-ой. Пішов.
О, добре давить. Ех, так на заході сонця. Чути звук фрикціону, ні? Ти, може, сильно не затягуй, щоб зараз не зійшов.
Ну, я попускаю.
Ну, хай гуляє, у нас час є. Надіємося, що решта дві удочки не свисне.
Ну, звук лёжки стрёмний такий. Прям лёжки такий не є сильно гріх. Головне,
Ну, але вже підходить.
щоб не зійшов.
Але картина. Та ти що? Що там давить?
Угу. І фрикціон почти затягнутий, бачиш? Там ті вудочки хоч на місці.
Стоять.
Ну що? Не дається гамні.
Чуєш, може то буде твій big fish?
Не знаю.
<laughs>
Може це, блядь, той чорний, ну.
Стала прямо тут.
Ну, я бачу. По жилці. Зараз буде стартувати, напевно.
Бач, пуля рипить.
Ну, бач. Ну, того вартувало чекати.
Бай, воно аж так нормально. Звук у неї. Блядь, якби воно не тріснуло.
Може, якийсь короп просто бійкий попався.
Ти чуєш, як вона виє?
Чую, чую.
<laughs> Сука. Саме
Осетр. Ух, і непоганий осетр.
хорошо.
І чорний.
Не, не чую.
Не чорний, білий.
Ні.
Ну, непоганий. Підніми його вверх.
Ну, не дає. Ще з зябром може.
Ну, то хай гуляє.
Може, з зябром перервати. Ой, він запутався, сука, об доску. Я зможу ножку порвати. Побачив, як доска прям в зябра.
Я бачу. <clears throat> Щоб він не перерізав. Чи не дається?
Ну, ти кажеш приподнять, ні, не це, не можу. Вообще, він ніхуя не хоче. Вже я його вилучу.
Є.
Туда.
Фух. Скільки? Хвилин 10, ні?
Десь так.
Мордував. Якісь такі візерунки на цьому. На лобі.
Раз.
Ну.
Такий інтересний він десь, я не знаю.
Файна туша. Ну, думаю, кілограм 7 має. Оп! Дивіться, який динозавр. <laughs> Кого динозавра Юрко зловив. Чекай, покажись. Покажи ще разок. Оп. О. Видно? Та ти що? Все. Тільки помаленьку, щоб він трошки відійшов. І вже як почне сам хвостом дьоргати, плисти, тоді вже відпустиш його. Трошки вперед-назад. Є. Є. Ну що ж, дякую за перегляд. Ось таке відео вийшло. Не забувай підписуватись на канал, ставити лайки і окремий лайк Юрі за такого спійманого монстра.